Вітаю вас в ефірі. Передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. Сьогодні, двадцять сьоме вересня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник Михайло Стельмах і п'ятиразова паралімпійська чемпіонка Олена Юрківська. Саме цього дня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в американському місті Джерсі-Сіті вийшла перша закордонна українська газета «Свобода». тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року розпочала діяти перша українська атомна станція Чорнобильська. В календарі ООН сьогодні Всесвітній день туризму, а в православному календарі свято Воздвиження Хреста Господнього. Головна новина вчорашнього дня на Житомирщині – повне перезавантаження керівництва обласної ради. Після дострокового припинення повноважень голови облради Анжели Лабунської на позачерговій сесії новим головою облради обраний Володимир Ширма. Його першим заступником Сергій Крамаренко, а заступником Максим Вілівчук. Обласне телебачення щиро вітає їх з обранням на відповідальні посади і бажає успіхів у праці на благо жителів нашого краю. Жінки в Україні продовжують впевнено освоювати чоловічі не лише професії, а й види спорту, зокрема футбол. Сергій Богінський з подробицями.
В Любарі відбувся перший всеукраїнський турнір з футболу серед жіночих команд пам'яті Володимира Сидорчука, який був засновником жіночого футболу на Житомирщині. Учасники турніру вшанували пам'ять Володимира Сидорчука хвилиною мовчання, організатори змагань поклали квіти на його могилі.
Ми бачимо зараз на футбольному полі дівчат, які грають, і це показує те, що традиції Володимира Матвійовича живуть в нашому районі, в нашій області. То, що він започаткував, я думаю, надалі ми будемо це все продовжувати.
Змагатись приїхали кращі команди дівчат, які грають у першій і вищій лігах чемпіонату України з футболу. Серед них і команда нашої області «Полісяночка». Протягом двох днів на полі Любарського стадіону дівчата продемонстрували змістовну результативну гру. Перше місце і кубок завоювала команда «Пантери» з Умані, яка представляє вищу лігу чемпіонату України.
Ми приїхали, по-перше, віддати нашу шану, повагу тренеру. Ми його особисто знали і Зразу відкликнулись на виклик до цього турніру. Ми дуже раді тут бути. Хочемо вшанувати пам'ять тренера.
Срібні нагороди здобула команда «Колос» із Махнівки Вінницької області, а третє місце завоювали дівчата Костопільського спортивного ліцею з Рівненської області.
Турнір – це данина пам'яті про гарну людину, яка започаткувала жіночий футбол на Житомирській області, яка зробила все, щоб команда, я пам'ятаю, шість років назад, коли вперше команда Вікторія Любар грала в Кубку України з футболу з чемпіоном України, з командою Донечанка, також грали на рівних. Тобто ці традиції закладені саме Володимиром Матвійовичем, і я хочу подякувати тим людям, які відгукнулись, приїхали, підтримали турнір. Це перший такий турнір. Я думаю, що він буде традиційний, проводитись у вересні місяці, тому що є підтримка і Федерації футболу Житомирської області, є підтримка Федерації футболу жіночого комітету України.
Віднині турнір пам'яті Володимира Сидорчука стане традиційним. Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини.
Житомирський міський водоканал розпочав сьогодні вранці екстрене хлорування води, яке триватиме рівно добу. Воду в цей час бажано не вживати. І про інші резонансні події у нашому краї. Автотрасу Житомир-Чернівці закрили для руху транспорту у зв'язку з її ремонтом. Позачергову сесію обласної ради вчора супроводжували дві акції протесту. У Житомирі з успіхом виступив одеський дует гумористів «Брати Шумахери». Маємо нові відповіді на наше опитування з приводу Всесвітнього дня туризму.
В Коростені є чудовий парк, парк Софії. Там є чудовий як музей, називається «Скеля». Тобто моя вам порада туди з'їздити. Тобто там дуже гарно насамперед. Ну і з такого визначного є багато таких місць, але те, що мені більше всього сподобалось, це от в Коростені.
В Денишах дуже гарні місця. Взагалі, це ж область дуже гарна. Природа, красота. Так що будемо, як це, подорожувати по Житомирській області. Це ми можемо собі дозволити.
Ну, Житомирщина – це не туристичний край.
Ну, на мою думку, тут немає що подивитися. Особливо зараз.
Музеї, музеї Корольові. О, мені дуже подобається, тому що я був учасником на космодромі, робив почти два з половиною роки. То я дуже кожен год відвідую музей, як на День космонавтики. Ну і парк, гідропарк нравиться. І
Радомишль, в Романові, да? Бердичів. Ну, є багато місць, в принципі, куди можна з'їздити.
Хто цікавиться, то має що ходити, побачити, і поїхати, і подивитися. Не треба їхати за границю, у нас отак от є, що бачити.
І ще про особливі події в Україні і світі. В місті Дніпрі вчора був день жалоби. Тисячі людей прийшли на прощання з поліцейськими патрулями, лейтенантами Артемом Кутушевим та Ольгою Макаренко, які загинули напередодні від куль небезпечного злочинця. На фронтовому Донбасі проросійські гібридні загони бойовиків минулої доби знову грубо порушували домовленість про режим тиші і не впустили спостерігачів О Б С Є на свої позиції біля селищ Первомайського та Золотого. В Україні розпочато демобілізацію шостої хвилі. Після її завершення в жовтні на фронті залишаться лише контрактники. У Києві злочинці прострелили чоловікові ногу і відібрали в нього сумку, а в ній триста шістдесят п'ять тисяч доларів. А у Львові викрали з обмінного пункту сейф, в якому був майже один мільйон гривень. В аеропорту Бангладеш у смітнику знайшли десять золотих зливків вартістю сто дев'яносто тисяч доларів. Національний банк України випустив в обіг пам'ятну монету з нагоди сто п'ятдесятиріччя від дня народження Михайла Грушевського. У Сполучених Штатах Америки сьогодні відбулися перші теледебати претендентів на посаду президента США Хіларі Клінтон і Дональда Трампа. За оцінкою експертів, перемогла пані Клінтон. Сьогодні в Україні припиняються дощі і починає теплішати. До неділі денна температура повітря сягне двадцяти градусів за Цельсієм. І трохи незвичайного. Американські вчені створили речовину, котра вже незабаром може замінити алкоголь і позбавити людей від важких наслідків похмільного синдрому, шкідливості для печінки і серця тощо, від яких щороку помирають понад двадцять мільйонів громадян і ще стільки важко хворіють. Нову речовину назвали алкосінт, тобто синтетичний алкоголь. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.